Житлові будинки, садочки, школи, лікарні, театр, де ховалися мирні мешканці. Харків, Чернігів, Тростянець, Ірпінь, Гостомель, Буча, Волноваха, Маріуполь – це міста, де цивільна інфраструктура зазнала найбільших руйнувань. Щодо Маріуполя, кажуть в ООН, є дані не лише щодо великої кількості загиблих мирних мешканців, а й підтвердження масових поховань. Установити, скільки ж мешканців було вбито в місті від початку російського вторгнення, не змогли досі.
And the links were, were circulated to you, to you earlier this morning.
If we look at, at Mariupol, clearly um, the, the number of deaths of civilian casualties there is, is significantly higher.
Якщо подивитися на Маріуполь, кількість цивільних жертв значно вища.
We are trying to look into the scale.
І ми намагаємося встановити цю кількість.
Um, we have, for example, got increasing information on, on mass graves that are there.
Приміром, у нас з'являється дедалі більше інформації про масові захоронення, які там є. Про одне масове захоронення ми змогли отримати супутникову інформацію, і, за нашими оцінками, у цій братській могилі знаходиться двісті тіл.
Uh, for example, one mass grave we've been able to get satellite uh, uh, information on, and we estimate that one of those mass graves holds about two hundred people.
Таких могил може бути значно більше, додають в ООН. Десятки, сотні тисяч мирних людей в українських містах перебувають без їжі, води, зв'язку, медичної допомоги. Загалом, за даними ООН, станом на двадцять шосте березня, від початку війни в Україні загинув щонайменше тисяча вісімдесят один цивільний мешканець. Ще тисяча сімсот сім людей дістали поранення. Серед загиблих сто сорок три дитини. Утім, ці оцінки приблизні. Реальну кількість жертв у таких містах, як Волноваха або Маріуполь, наразі встановити неможливо.
Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні злочини.
President Biden said that, in his opinion, war crimes have been committed in Ukraine.
Президент Байден заявив, що, на його думку, в Україні чиняться воєнні злочини. Особисто я згоден.
Personally, I agree.
There also needs to be a fourth strand on accountability, making sure that anyone who commits war crimes in Ukraine uh, is held to account, and the commanders on the ground, those that may be receiving illegal orders, as well as those in the Kremlin, need to know that right now.
Не можна забувати про ще один рівень відповідальності, який гарантуватиме, що кожного, хто скоює воєнні злочини в Україні, буде притягнуто до відповідальності, як командувачів на полі бою, які отримують незаконні накази, так і тих, хто сидить у Кремлі. Вони мають це усвідомлювати просто зараз.
And I've made clear that we'll provide a package of support.
У скоєнні воєнних злочинів в Україні Росію обвинуватив Євросоюз. У заяві за підсумками останнього саміту у Брюсселі Є С зазначає, що російські війська завдають ударів по цивільних цілях, школах, лікарнях, а це суперечить міжнародному праву. Однак не лише це свідчить про злочинні діяння Росії.
Ich glaube, bei der Debatte um Verbrechen in der Ukraine geht es im Prinzip um zwei ganz unterschiedliche Debatten.
Під час дебатів про злочини в Україні йдеться, по суті, про дві різні дискусії.
Bei der ersten Frage geht es darum, um das Verbrechen der Aggression als Bruch des von den Vereinten Nationen festgelegten Gewaltverbots.
Перший аспект – воєнна агресія як злочин, порушення заборони на насильство як принцип, проголошений ООН. А по-друге, йдеться про порушення правил ведення війни.
Und zweitens geht es um Verletzungen der Regeln für Kriegsführung, das humanitäre Völkerrecht, das ganz unabhängig von der ersten Frage gilt.
Вони діють незалежно від першого принципу.
Das heißt, auch im Krieg, egal wie gerechtfertigt, müssen von allen Kriegsparteien bestimmte Regeln beachtet werden, auf die man sich zum Beispiel in den Genfer Konventionen geeinigt hat.
У будь-якій війні, байдуже наскільки виправданою вона є, всі учасники конфлікту мають дотримувати певних правил. Їх, приміром, зафіксовано в Женевській конвенції, тобто існують певні принципи.
Es gibt dann so grundlegende Prinzipien, zum Beispiel, dass der Einsatz von Gewalt verhältnismäßig sein muss und man darf keinen unterschiedslosen Angriff auf militärische und zivile Ziele machen.
Приміром, застосування сили має бути співмірним, і байдуже йдеться про військові чи цивільні цілі. Влада США зібрала докази для обвинувачення російських військових у скоєнні воєнних злочинів в Україні. Їхні оцінки базуються як на даних відкритих джерел, так і на інформації спецслужб. Розслідування щодо воєнних злочинів Росії на території України розпочали і в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, а також у Федеральній прокуратурі Німеччини. Зібрані дані можуть стати підставою для порушення кримінальних справ щодо конкретних обвинувачених.
Ergänzen, dass das Bundes
Aber Kriegsverbrechen äh, gibt es äh, und äh, da sind im Grunde auch die, die Belege durch, durch Augenzeugenberichte, durch Videomaterial ähm, äh, sind äh, schon äh, in vielen Fällen erdrückend und das betrifft äh, den Beschuss von äh, eindeutig gekennzeichneten Nicht-Kombattanten, also Zivilisten.
Воєнні злочини є, докази провини є, розповіді свідків, відеозйомки. У багатьох випадках вони однозначні, зокрема обстріли однозначно невійськових цілей, тобто цивільних осіб. Це стосується артилерії, а також ударів із повітря по однозначно цивільних цілях.
Das äh, betrifft äh, äh, Artillerieeinsatz und auch äh, Luftangriffe auf eindeutig als äh, zivile Ziele.
Свідчення свідків злочинів німецькі слідчі збирають і на території Ф Р Н. Вони опитують прибулих до країни українських біженців.
Man hört viele Vorwürfe, zum Beispiel äh, von Kriegsverbrechen, zum Beispiel Angriffe auf Wohnhäuser, auf Schulen, auf Krankenhäuser, auf Einkaufszentren.
На адресу Росії лунає багато обвинувачень, як от удари по житлових будинках, школах, лікарнях і торгових центрах. Якщо їх дійсно використовують із цивільною, а не військовою метою, тоді так, це дійсно воєнний злочин, тому що атакувати цивільні цілі не можна.
Wenn diese aber nicht militärisch, sondern nur zivil genutzt werden, dann wäre das ein, ein Verbrechen, weil diese nicht angegriffen werden dürfen.
І злочином були би спроби перегнати біженців на територію Росії проти їхньої волі, замість того, щоб дати їм можливість вийти в тому напрямку, який вони самі обрали.
Und ein anderes Verbrechen wäre beispielsweise, Flüchtlinge ins Feindesland zu vertreiben, statt ähm, diese in ihr selbst gewähltes Land flüchten zu lassen. Auch das wäre ein Verbrechen und das gehört zu den Dingen, die Russland äh, vorgeworfen werden.
А це все речі, у яких обвинувачують Росію. Утім, додають експерти, щоби підозрювані у воєнних злочинах понесли відповідальність за свої вчинки, по-перше, має закінчитися війна, а по-друге, має змінитися політична система в Р Ф, адже у нинішніх умовах про видачу Москвою обвинувачених міжнародним судам мови бути не може.